Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благодатна середа, живемо, радіємо, витриваємо, звісно, постимо. Постить тільки той, хто не мав Різдво в греко-католицькому обряді, <laughs> тобто я не знаю, ще може хтось. Тут в Меджугорі вже починають постити також, бо закінчилась декада. Нагадую, що декада сім днів святково є після Різдва, коли ми не постимо, а їмо сім днів до отвалу, не переїдаючи, звісно, а просто що їмо ту їжу, яку рахуємо святковою. Звісно, що це добре було б корисно, щоб була їжа, але знаю, що так не є, і, і, багато, і далеко так не є. Але поки не про те. Ще ми дійдемо до того, щоб ще й їжу розпізнавати, де є е, їжа від сатани, яка нас вбиває, а є їжа благословенна від Бога, яка нас м, підживлює, яка нам дає бадьорість, сили, енергії. Ну і, звісно, маємо піст усвідомлювати, навіть якщо не постимо тілесно, то постимо е, душевно і духовно. Постимо, а тобто душевно відмовляємося від всяких роду новин, е, всякого роду м, різних нехристиянських передач і всього іншого. Тобто в цей день переживаємо в радості, в радості з Богом, в радості, в молитві. Стараємось більше молитися. Це буде духовний наш піст, душевний піст, звісно, берегти себе, свої думки в радості, в чистоті, не вливати туди такий негатив і всякий бруд, який лється з кожного будильника, кожного радіоприйомника, телевізора, телефона, лється, буквально заливається в наші голови. Ну і почнемо наш день. двадцять п'яте листопада дві тисячі сімнадцятий рік. Дорогі діти, у цьому благодатному часі закликаю вас до молитви. Моліться і шукайте миру, дітоньки. Він, який прийшов сюди на землю, щоб дати вам свій мир, без різниці, хто ви і що ви. Він мій син, ваш брат. Через мене закликаю вас до навернення, бо без Бога не маєте ні майбутнього, ні життя вічного. Тому віруйте і моліться, і живіть у благодаті та очікуванні вашої особистої зустрічі з ним. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо чудове, чудове посилання, таке потужне.
Сьогодні в Меджугор'ї дуже сильний вітер, тому знімаю знову з руки, щоб <laughs> телефон не добити, бо він у мене вже надтриснутий, але ще одне падіння може вже й не пережити. Тому не ризикую. І бачимо таке файне посилання. Марія заохоче нас до молитви, до молитви за мир і до життя в мирі. До життя в мирі. І каже, мені дуже подобається, каже Марія, в цьому благодатному часі. В цьому благодатному часі закликаю вас до молитви. Благодатний час, коли ми радіємо, коли маємо Різдво, благословенний час і, і не втрачаємо молитву, не втрачаємо, особливо я помітив, що легко втратити молитву, коли все добре, коли все складається, маєш добру працю, доброго чоловіка, добру жінку, ну, в тебе все добре, файні діти. Ну, так скажемо, не часто так є, але так є. І коли ти входиш в цю таку радість, благодать таку, то можеш втратити е, Бога. Втратити Бога. Ти вже думаєш, ну, про що в Бога просити? Вже нема про що просити, вже про все попрошено, вже тільки очікую. Але не забуваємо дякувати Богові за те, що Він нам дає кожен день, кожен подих, бо саме від Бога залежить наше життя і наш кожен подих. Бо сьогодні може все закінчитися, або завтра, і ти не встигнеш навіть подякувати, то буде не дуже файно. І моліться і шукайте миру, дітоньки. Марія каже, шукайте, шукайте без перестанку. Тобто миру багато не буває. Якщо маєш вже мир на серці, то шукай ще більшого миру. Шукай, де можеш ділитися цим миром, з ким можеш ділитися цим миром, на кого розповсюджувати цей мир, шукати. Він, який прийшов сюди на землю, щоб дати вам свій мир, без різниці, хто ви і що ви. Марія каже, без різниці, хто ви і що ви. Неважливо там, чи ти професор, чи ти е, закінчив школу, чи не закінчив ту школу, чи ти є хтось, хтось великий, чи ти звичайна людина собі не, непримітна в цьому світі, скажімо. Неважливо, неважливо. Для Ісуса це не є важливо, бо Він прийшов, щоб дати кожному, кожному свій мир. Без різниці, хто ви і що ви. Він мій син, ваш брат, через мене закликає вас до навернення. І сьогодні знову нас закликає Господь до навернення. Навернення відбувається в різний спосіб. Спочатку ми відмовились від гріха, потім ми даємо собі різні духовні вправи, духовні молитви і витриваємо в них. І так навертаємось. Можна легко відійти десь від молитви, десь відійти від якогось від, від любові, наприклад, любові до ближнього, любові до Бога. І відійти від того, щоб ставити Бога на перше місце у всьому, у своїх думках, у своїм серці, у своїх бажаннях. І тут треба нам до цього навертатися, щоб Бог був завжди у нас в думках, в серці, в нашому житті постійно перебував. Не тільки коли нам щось треба, або коли ми щось отримали дуже велике. Або навіть незначне, тоді ми споминаємо про Бога, ага, це точно зробив Бог, а, а це б ще зробив би, мав би зробити Бог, ну і таке різне. Тому віруйте і моліться, і живіть у благодаті та очікуванні вашої особистої зустрічі з Ним. Марія каже нам, віруйте і моліться, живіть у благодаті, не, не в терпіннях, не в стражданнях живіть і очікуйте. Ні, каже Марія, живіть в благодаті та очікуванні вашої особистої зустрічі. А це може відбутися в будь-який момент. Ваша особиста зустріч з Ісусом. Ну, ми вже знаємо, що можна зустріти з Ісусом, коли, коли ми до цього будемо мати час. Бо Господь завжди має на нас час, але ще, на жаль, ми не завжди маємо цей час і не завжди маємо цю нагоду і бажання. Тож сьогодні практика. Практика молитися і жити в благодаті. Жити, навчитися жити в благодаті. І очікувати з радістю особистої зустрічі з Ним, з Ним, з Ісусом. Будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.